Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми поговоримо про будівництво, і наш гість поділиться історією успіху своєї компанії, досвідом реалізації проєктів і розкаже, як їм вдається контролювати кожен етап будівництва та створювати проєкти, що змінюють уявлення про комфорт і стиль життя. Я із задоволенням вам представляю мого гостя Артем Клочко, співвласник компанії Grant Development. Артеме, вітаю вас.
Добрий ранок.
Ну що, давайте трошки познайомимося, як і коли з'явилась компанія Grant Development, і взагалі ринок такий, знаєте, досить конкурентний, суттєвий, але як ваш шлях тривав в сфері будівництва?
Спочатку ми будували будинок для себе, для своєї сім'ї, теж за містом, за Києвом, біля річки. І потім люди почали цікавитися, чи не на продаж це. Це, звісно, дуже нас надихнуло працювати у цій сфері, і ми побудували клієнту індивідуальний будинок, двоповерховий, в Жулянах. Все йому дуже сподобалося, і ми почали співпрацювати там ще з деякими людьми. І так все поїхало. Це було 3 роки тому. Наш головний проєкт наразі будується 1,5 року, і невдовзі ми його будемо завершати.
Окей, а хочу ще трошечки детальніше, знаєте, як то кажуть, будівельна компанія, найкраще <laughs> розповідати про будівельну компанію, говорити про їхні проєкти. Які об'єкти вже про будиночок я зрозумів, да, можливо, ще якісь проєкти, якими ви пишаєтесь, да, які прям, ну, є такою вже фішечкою вашою.
Сперш за все, треба згадати, що ми будуємо бізнес-клас. Це будинки в стилі хай-тек. Із реалізованих об'єктів це індивідуальні двоповерхові будинки в Жулянах, Гатному, це Крюківщина, Нова Олександрівка і дуже багато на Осокорках. Зараз наш головний проєкт будується дуже активно, перша черга майже готова. Залишилися фасадні роботи, це фінальна стадія, вона найлегша. Ми її швидко доробимо. Друга черга на етапі фундаменту. Весною будемо ставити коробки і вже, думаю, потім будемо працювати над ландшафтним дизайном. Обов'язково ми облаштуємо пляж, бо це головна перевага – вихід до Дніпра.
Окей, я так розумію, що ви говорите про котеджне містечко Шорсайд Осокорки, правильно?
Да.
А скажіть, будь ласка, чому саме Осокорки? Ну, чому вибрали?
Ми обрали Осокорки, тому що це затишне та спокійне місце, яке адміністративно знаходиться в місті Києві, але коли ти там знаходишся, ти цього не відчуваєш. Там природа, річка, дуже гарне життя там буде. Є вся інфраструктура. Дуже важливо зазначити, що метро Славутич та метро Осокорки знаходиться в 10 хвилинах автівкою чи громадським транспортом. Громадський транспорт там є, все сполучення там працює. Магазини, лікарня, навіть ветклініка є. Багато розважальних комплексів. Ось, наприклад, через одну ділянку від нас будується Sky River, Осокор є недалеко. Тобто все ідеально, буде дуже гарно. Ось тільки уявіть, влітку, ось, наприклад, прокинувшись, пройшовши 30 секунд до пляжу, покупатися, поплавати. Я вважаю, що зараз дуже багато людей хочуть цього, жити біля Дніпра. Восени попити чаю на березі. Взимку, після того, як закінчиться війна, Україна переможе і влада дозволить нам відправлятися в прогулянки на човнах. Можна буде ловити рибу. І все це доступно, все це неподалік. Головна перевага – це Дніпро. Я на цьому наголошую. Дуже мало в Києві залишилося таких місць.
Окей, а Артеме, я хотів уточнити. Ви котеджне містечко, я так розумію, перша вже, ви сказали, черга майже завершена, друга, як то кажуть, на стадії. Скажіть мені, будь ласка, ви сказали, що працюєте в стилі хай-тек, тобто всі будинки в такому стилі, да?
Так.
Плюс ви говорили про ще ландшафтний дизайн, і взагалі ви використовуєте, чому саме хай-тек, по-перше, і по-друге, використовуєте якісь інновації, не знаю, якраз екологічні рішення в своїх проєктах.
Так, ми використовуємо і екологічні, і інноваційні рішення. Якщо клієнт того побажає, є можливість встановлення теплових насосів або сонячних батарей. Зараз в Україні ти не знаєш, що буде завтра, і з цими відключеннями світла дуже важко жити. Якщо замовник забажає встановити сонячні батареї, я думаю, не потрібно розказувати, як вони працюють. Якщо замовник захоче бути незалежним, то ми зможемо це виконати.
Також ми можемо встановити тепловий насос. Це теж робить будинок більш енергоефективним. Він бере тепло з землі і буде дуже комфортно жити. І людина не буде залежати від відключень. Сподіваюся, закінчаться такі погані обставини, коли будуть відключення, але наразі ми можемо таке запропонувати.
А чому будинки саме в стилі хай-тек? Чому ви вибрали такий напрямок?
Хай-тек, ну тому що це сучасне рішення, це красиво.
Угу.
Дуже банальна відповідь. <laughs> Людям подобається хай-тек.
А скажіть мені, будь ласка, ну, типу, будівельних компаній, в принципі, ну, давайте будемо відвертими, досить і досить багато. Чим ви, ну, скажімо так, основним відрізняєтесь, да? Яка головна перевага у вас є?
Наші головні переваги – це прозорість. Ми завжди показуємо клієнту, куди йдуть його гроші. Нашу ще перевагою є швидкість та чіткість виконання робіт. Все дуже якісно. Клієнт може приїхати, подивитися і упевнитися, що все йде дуже добре. Ми завжди налагоджуємо добрий контакт там з людиною, завжди відповідаємо, завжди інформуємо, якщо щось вона має питати.
Тобто в стосунках з клієнтами у вас максимальна прозорість та, не знаю, можливо, навіть дружелюбність, певна.
Так, звісно.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Артем Клочко, співвласник компанії Grant Development. Артеме, скажіть, будь ласка, ще часто, коли стоїть питання будівництва, кажуть всі про якість. Як контролюєте якість, як ви тримаєте це на рівні, бо це важливо теж.
Наші постачальники перевірені, у них є всі сертифікати якості, але незважаючи на це, ми все перевіряємо безпосередньо на місці, всі матеріали. В стадії будівництва також ми перевіряємо. Ось, залили бетон, перевіряємо спеціальним приладом на твердість його, на марку. Поставили коробки, перевірили, чи нема там ніякої халтури. Також там постелили дах, все ми перевіряємо. Якщо щось не так, все перероблюємо, тому що важливо зробити гарно все. Наша команда – це дуже хороші люди, тобто працьовита бригада, виконроб у нас є, який там знаходиться завжди та все контролює, камери висять. У нас буде закрита територія, ну і зараз вона під час будівництва закрита, тобто все дуже добре у нас в цьому плані.
Артеме, скажіть ще, будь ласка, ви Робите якісь індивідуальні дизайни, да? Чи у вас, ну, вони приблизно всі будинки однакові, і чи ви здаєте вже з готовими, як то кажуть, внутрішніми, <laughs> да, вже з інтер'єром, чи вже клієнт робить ремонт всередині сам?
Ми співпрацюємо з архітектурними бюро, які нам роблять проєкти. Ми ці проєкти узгоджуємо з замовниками. Якщо їм це подобається, то ми починаємо роботу. Якщо у клієнтів є свій проєкт, своя схема, свій малюнок, ми намагаємося відтворити це в житті максимально схоже. Ви згадали ремонт. Ми теж можемо зробити ремонт, не відходячи від каси, теж узгодити це з клієнтом. У нас багато таких будинків, дуплексів, які знаходяться у нас в Шорсайд Осокорки, розкиданих по Києву. Тобто у нас ось є проєкти свої. І якщо у замовника є свій проєкт, то це не є проблемою його відтворити.
Угу. Отак, сьогодні говоримо про будівництво в нашому ефірі. Артем Клочко у мене в гостях, співвласник компанії Grant Development. Артеме, ну, на завершення хочу запитати про плани, що крім Шорсайд та Осокорки, ще, можливо, вже десь ви так дивитесь на певні об'єкти, ну і взагалі, які плани у вас там на найближчий період?
Ми маємо великі плани, скажу відверто. Ми придбали ділянку село Щасливе. Ми там теж плануємо будівництво таунхаусів, тому що це траса Бориспіль. Люди люблять жити в лісі, на природі, і ми це розуміємо. Будемо старатися теж зробити схожі таунхауси, як Шорсайд та Осокорки. Підведемо туди всі комунікації, як у нас там є, і будемо вже дивитися. Тобто зараз ми працюємо в Київській області, в самому Києві. Коли закінчиться війна, стане більш безпечно, можемо розглядати варіант роботи в інших містах України. Наприклад, особисто у мене є план на Одесу, я дуже люблю це місто. Хотілося б будувати там вілли біля моря.
Хороша, хороша мета. Можна тільки сказати, ну, хай все вийде насправді. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Артем Клочко. Говорили про будівництво. Він у нас співвласник компанії Grant Development. Артеме, я вам бажаю сил, натхнення. Робіть якісно, робіть гарно, красиво, вишукано, сучасно, екологічно. І дійсно масштабуйтеся, робіть крутезні проєкти всієї України, робіть красивішою нашу країну.
Дякую, на все добре.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.